Всім привіт! Якщо ви дивилися ось це відео, то ви, напевно, чули, що я казав, що ви можете вибрати книгу, яка вам найбільше сподобається і про яку ви хотіли б почути в наступному відео. І більшість людей вибрали енциклопедію сто фактів про незнане. Це енциклопедія, де є сто різних фактів. Більшість фактів дуже цікаві, але є деякі, які трошечки незрозумілі і викликають питання. Це різнокольорова книжка, і кожна сторінка оформлена по-своєму. Там є діалоги, питання, також там є якісь думки авторів і багато іншого. А зараз я б хотів вам розповісти кілька дуже цікавих фактів. Перший факт. Таємне письмо дало жінкам голос. Це факт, де сказано, що у Китаї було таємне письмо жінок, тому що жінки теж хотіли вчитися писати. Але ж їм тоді не дозволялося. І жінки взялися і придумали письмо, яке писалося не ручкою і перами, а нитками. І це таємне письмо, перше в світі письмо, яке знали тільки жінки. Мати передавала знання дочці, а дочка своїй дочці. І так було з покоління в покоління. Це письмо дало змогу розмовляти жінкам на великій відстані, бо виходити їм з дому не дозволялося. По китайським звичаям жінки мусили сидіти вдома і доглядати за хазяйством, поливати квіти, дивитися за городом і багато чого іншого. Наступний факт. Усі планети обертаються кругом своєї осі в один напрямок, але Венера обертається в інший. Цей рух називається ретроградним. І ще один цікавий факт, що Плутон обертається на боці, нібито котиться по своїй орбіті кругом Сонця, як колесо. Далі я б хотів вам сказати один із моїх улюблених фактів. Це факт Близько ста років знадобилося вченим, щоб повірити в існування качкодзьоба. Все відбулося так. Одного разу приплив корабель з тілом качкодзьоба. Учені не повірили. Вони думали, що це зшиті тварини разом. Ну, тоді ще не знали, що качкодзьоби існують. Ну як так не подумати? Качкодзьоби ж мають дзьоб качки. Вони відкладають яйця, мають жало, як у джмеля, мають лапи, як у пташок. Вони мають хвіст, як у бобра, і тіло, як у видри. Таке, в таке тяжко повірити. Але протягом ста років учені знаходили все більше і більше екземплярів качкодзьобів. Тому все-таки прийшлося повірити. Але досі знаходять нові факти про цю тварину. І вона стає все незрозумілішою і загадковішою. Також у цій книжці є не тільки факти, а й гіпотези, які ще не доведені. Наприклад, одна з таких гіпотез – це три варіанти смерті величного фараона Тутанхамона. Тут є кілька варіантів, а саме три. Вони зібрані як діаграми. Тут розповідається, що у мумії Тутанхамона чомусь не знайшли серце, тому все пов'язали з наступним фараоном. Це був радник Тутанхамона. Є теорія, що може той радник зрадив свого фараона і стер його з історії Єгипту, та ще й убив його для того, щоб самому стати фараоном. І ця гіпотеза, як на мене, найбільш доведена, бо є найбільш правдивою з усіх. Це була перша гіпотеза, а інші дві гіпотези я зараз вам розкажу. Друга – це що причиною смерті є хвороба, бо Тутанхамона часто зображають з ціпком. Також у його гробниці було цілих сто тридцять цих палок, кожна за своїм значенням. Тому тут є гіпотеза, що причиною смерті є якась хвороба кісток або щось в такому дусі. А ось третя – це те, що Тутанхамона часто зображають на колісниці. Було тільки кілька малюнків, що він ходив. Але то, як я вам і казав, з ціпком. То значить, причиною смерті є аварія. Це всі гіпотези про смерть Тутанхамона. Але є ще інші. Хочете, розкажу? По очам бачу, що хочете. Тоді я вам розповім одну з найцікавіших гіпотез, які є в цій книжці. І це факт кінець світу. Тут є чотири варіанти, які е, ухвалило більшість учених. Перший варіант – великий розрив. Тут йдеться, що рано чи пізно Всесвіт буде швидше і швидше розширятись, і весь Всесвіт розірветься. І тоді не буде ні його, ні нас, нічого. Наступна теорія – це велике похолодання. Тут йдеться про те, що рано чи пізно усі зірки згаснуть, чорні діри випаруються і більше в Всесвіті не буде енергії. Температура опуститься до абсолютного нуля і Всесвіт стане пустотою. Нічого, тільки холод і нічого. Наступний варіант – це велике зминання. Тут говориться, що Всесвіт може зупинити своє розширення і почати знов стискатися, як гума. Ти її розтягаєш, але вона знов стає такою, як була, якщо ти її відпустиш. І наступний велике повернення зв'язано з великим зминанням. Якщо це велике зминання відбудеться і Всесвіт стане, як і був, малюсінькою точкою, то якась частина мусить вибухнути від великого тиску. І тоді Всесвіт знов з'явиться, і це може тривати вічно. Як ви бачите, факти тут дуже цікаві, тому я дуже вам раджу прочитати цю книжку. А на цьому факти закінчуються на сьогодні. Якщо під цим відео набереться тисячу лайків, я зроблю продовження, де розкажу ще більше цікавих фактів. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я був дуже вдячний, щоб ви дивилися відео до кінця, бо мені від цього дуже приємно. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна.